Маленька принцеса, рятуючись від злої королеви, потрапляє у гості до семи гномів. Знайомий усім з дитинства сюжет ожив на сцені Одеського оперного. Театр представив новий дитячий балет «Білосніжку». Автор музики – польський композитор Богдан Павловський. Легка чарівна мелодія створює ідеальне полотно для казкової історії, каже диригент театру, заслужений артист України Ігор Чернецький.
Вона просто яскрава, тому що це дитяча вистава, вона повинна бути, щоб якісь були враження, пере, перепади настроїв, щоб це все було відображені, добрі, злі сили. Це все якраз дуже яскраво зображено в музиці. І вона якраз в цьому плані дуже така яскрава, характерна.
Напередодні прем'єри ми побували на одній із фінальних репетицій. Сьогодні артисти впевнено тримаються на сцені, але ще півроку тому, кажуть, навіть не могли згадати деякі па.
Перші декілька місяців взагалі думки про балет були десь там на дуже задньому плані. В нас, як і у спортсменів, трошки вийшов із форми, тільки в нас ми не спортсмени, тому що ми не можемо показати, що нам важко. Ми повинні е, тримати образ, грати для глядача, щоб він не зрозумів, що е, перед тим, як ми вийшли, ми там рік готували виставу. Ось, так що входили в форму довго, але війшли ніби.
Довгий період ми не працювали, місяців три добрих, а потім потихеньку, потрошки, по пару днів нам дозволили міністерство. Важко було, <laughs> так як і всім.
Сьогодні головну незручність у роботу вносять повітряні тривоги, розповідають учасники трупи.
Артистам, звісно, дуже важко, бо уявіть собі ситуацію, ви готуєтеся, ви вже розігріті максимально, починається вистава і повітряна тривога. Це, звісно, нікого звинувачувати, окрім росіян, ми не можемо. Але все одно це важко, бо люди вже, в них був запал, вони виходять, і потім важко. Особливо, якщо повітряна тривога десь годину. Знову це треба знову розігрітися, знову вийти у той ж самий стан емоційний. А коли тебе з нього просто вибили, це дуже неприємно артистам.
Але балетні танцюристи не дозволяють собі сумувати і щоразу мужньо збираються з духом та продовжують виступ.
Наше завдання зробити так, щоб люди сюди прийшли і забули про те, що коїться, щоб вони просто відпочили емоційно. І я дуже сподіваюся, що ми даруємо людям, нашим глядачам якусь радість, надію і казку.
Атмосфера краси та добра в Одеському оперному чекає і на дорослих, і на юних глядачів. А нова постановка «Білосніжка», яку вже встигли оцінити маленькі одесити, безперечно, стане окрасою дитячого репертуару театру.